Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на перегляд риболовлі по хижаку. Сьогодні в мене також буде твічинг. Починаю я із Вантена 110. Такий натуралочка. Робимо перві закиди, і я надію, що сьогоднішня риболовля зложиться більш-менш вдало. Ну, ви, як завжди, вмощуйтесь позручніше. Ну і гарного перегляду. Пробуємо піймати рибу, за якою приїхали. Є. З першого закида знову риба. Шнуробас. Невеличкий шнуробасик. Дякуємо тобі, друже, за покльовочку, але зви нам трошки більших екземплярів. Ну, вже щось, невеличка щучка, правда. Але і то добре. Щось сьогодні погано клює, другий закид, а риби нема. Єс. Ух ти. Треба якориться.
В траву завела. Це така ще й непогана. Я думаю, що це залікова. 56 сантиметрів. Зараз дізнаємось вагу. Я думаю, десь кіло 200, кіло 300. Краще б я мовчав. Кіло 720. Кіло 200, кіло 300. <laughs> Гарна щучка порадувала на вантен. 110 від Мегабас. Підсіла і якось без покльовочки. Біжи. Рости.
Якось так підсіла. Я думав, що зачепився і вже вимотував. І таке ж, ну, чую, щось не то. Трава себе так не веде. Є. На паузі. Підсіла. Біжи. Ух ти. Трішки підпливав, бо вітром зносе. Думаю, під берег стану, заякорюсь. Вимотував воблер і хтось бабахнув. І непоганий. Ну де ти там? Обризкала. Давай вже здавайся. Флюр на зубах, це погано. Ну я її припаркував. Так, щукою.
Тепер тебе треба звідти дістати, щоб ти не наробила шкоди. Мабуть, все ж таки спінінг приберу на задній двір. Де ти? Ух. 74 сантиметра щукоїд. І вагу зараз дізнаємось. 3,315. Така красотулька клюнула. Так, ну це діло можна і відмітити, так би мовити. Добову норму на рибака я сьогодні взяв. Можна попити кави з булочкою. Риболовля вже вдала. Починав я з цього воблера, він мені приніс залікову рибу. Потім я ще ставив Макс Квад, Балісонг. Не пам'ятаю, чи ще що ставив. Не було результату. Знову поставив цей вантен, і трофейна риба забезпечена на сьогодні. Кави попив, можна ще трошки порибалити. Щучка мене покрутила добре. Я не якорюсь, бо в мене якор такий нахрест, і постійно як витягуєш, тону трави ще тянеш. Потім човен грязний, мокре все. То ото так біля очерету і швартуюсь.
Ух ти! Хтось підсів. Щучка. От ти молодець, відчепилася. Тільки так краще не робить. Що ти в нас? 49. Ну біжи ще нагулюй сантиметр. Годину я, мабуть, добру проплавав без покльовок. Ні, були покльовки такі щось. Зійшла, тички. Але так, щоб реалізовано хто не було. Десь гримить, мабуть, скоро буде дощ. Бо синоптик там і писав після обід дощ. А я приїхав о 9 годині, то, мабуть, скоро він і буде. Можливо, буду вже їхати додому, бо звідси потім не вийдеш, як дощ пройде. Ще, мабуть, з кілометр, а то й більше. Глина. Щоб не залишитись тут ночувати. Кидаю цей фактор, а в голові мисля поставить вітошайнер алблюшний. То не буду собі відмовляти, а його й поставлю. Така натуралочка вже побита. Бачила, перебачила.
Добрала. Шпінгалет. Біжи. Що такого покидаю під окуня і то шайнера. Алблюшний то шайнер. Єсть. Нарешті покльовочка, бо вже годину дебелу я проплавав без покльовок. Така ще й непогана. Давай, давай, потанцюй. Все заспокоїлось. Гарною щукою, такий десь грам 800. Біжи. Погода міняється, довго не було покльовочок. Поставив такий тошайнер від Allblue і спрацював. І щучка непогана, така грам 800, мабуть, десь. 800 плюс, можливо.
Ще й шнурсон порадував. Подожди, не дергайся. Біжи. Ну, такий десь з пів кіла, не менше, може 600 грам. Працює і то шайнер алблюшний. І зійшла. Молодець. Також така була десь з пів кіла. Завершую сьогоднішню риболовлю, бо вже так захмарило досить сильно, вітер піднявся, та й подекуди дощ пролітає. А ще треба зібратись і виїхати звідси. По приманкам, які працювали, ви все бачили в відео. Давайте глянемо уловчик. Забираю з собою дві щучки, кіло 800 і 3,5. Такі гарнюні. Ну і, мабуть, десь з десяток я відпустив. Такі півкіла, 600, 700, 800, можливо, й більше грам. Непогані щучки, риболовлею задоволений. Вам дякую, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, кому цікаво. Ну і до нових зустрічей. Пока-пока.